Всім привіт! Оце в нас дощ. Оце в нас лє. Бачите? Гримить. Дощ лє. Вода по двірам тече. Красота. Кажу, до Наталки жени додому, а її нема. А дощ чим раз лучший і лучший. Подивіться, сиво. Ну, сказилася. Казала, жени додому. От вредна Наталька. О, оце то лє. Оце то дає. О. Давно не було дощику. Ну, той дощик вже земленьку полє. Може, й трохи барабої підростуть. Фу, барабої, бараки! Господи Боже! Ото як сплету. Оце сплету. Бачите, які дощара лє. Бачите, як вода тече. Я вспіла все позагонити, все позачиняти. Всім їсти подавати. Ну, Наталки не можу дочекатися. Де ж вона? Я вже переживаю, що не жене додому. Та де ж такий є? Бачите? Оце то дощ. Красота. Файно доріжки помиє. Так, чим би то я прошпиркала, га? А о, гачок є. Ой. Щоб вода кротові текла. О. Ну, от де ж таки вредна, га, дитина? Я вже переживати починаю. Тож прочитала моє повідомлення, щоб гнала додому, і нема. Щоб кози де не повтікали. Переживаю. Ого, зараз добре блискати, гриміти буде, бо блискає. Мій Ігор прийшов. <laughs> Ой.
То не осінній дощ, то літній дощ.
Га?
Зливний дощ.
Ну, теплий, теплий дощ, теплий.
Зливний.
А там тачка стоїть на воду? Думаю, мою бочку поставив, якщо.
Що поставив?
Бочку. Але тоді далеко воду діставав. Добре.
Дякую.
О, летять! Летять мої кози. Летять, летять, летять. <laughs> Дивіться, як скачки. <laughs> Одна перед другою. Другий тур. Оце пере. Оце файно. Як літом. Ого, ого, ще лучший. Якраз дав мені піти петрушки вирвати, кропу нащіпати, щоб помідори, огірки покласти. Бачите, як гарно. Ось який дощ у нас. Красота. Не було, не було, а тепер лє, як має бути. Ну нічого. Все буде добре, все буде файно. Малини підростуть, будуть смачні. Ого, ого, який. Хвилями якими. Який грубий. Бачите, як вода тече з рівня. Ось так то. Красота. Ось такий наш дощик. Гримить час від часу. Гримить, блискотить. І дощ падає. Гарно. Травичка зазеленіє ще трошки. Козам пастися. І це. І ще огірочки в мене рости будуть мої, ті, що пізніше. Ого, як блискає, бачите як? Зараз буде тарабах-тарабах. Ладненько. Чуєте як? Чуєте, яка гримотня? Всім удачі, хай всіх все буде добре. Миру, спокою, затишку і Божої опіки.